Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Ну, якщо чесно, не замовляв, напевно, вже тижня два нічого, якось так склалося, не було можливості, то ще якісь причини були. Ну, одним словом, ось почало приходити те, що замовляв, можна сказати, два тижні назад. Не знаю, як так сталося, але тільки зараз воно поприходило. Ну і прийшло трохи з інтернет-магазину ен бе у. Ну, не знаю, можливо, цього тижня, що наступне відео буде трохи перебій, а можливо ні. Подивимось, як карта ляже. Ну що ж, почнемо, напевно, із таких, можна сказати, безкоштовних поповнень. Прийшов конверт, і на ньому була ось така марка. Зараз ближче буду намагатися її показати. Це у нас село Фонтанка, номінал М, двадцятий рік. У мене такої марки не було. Хоча, можливо, вона колись в мене і була, але коли я її, от не пам'ятаю, здається, це за неї я пам'ятаю, що коли я її відділяв від конверта, вона була вже пошкоджена, або я її пошкодив в результаті. Ну, сподіваюся, що з цією все буде добре. Ну і ця М-ка піде в мою колекцію, колекцію марок стандартів. Далі, якось так випадково, перебираючи свою копілку, натрапив ось на такі п'ятдесят копійок. Нічого незвичного. Але рік, як бачимо, двадцять третій рік. Хоча ні, це не копілка, це, здається, у тітки своєї. Щось ми з нею збалакались, вона, ну, показала, що копійок в неї багато. Я щось так подивився, подивився і ось вибрав. І от якось я пам'ятаю, що, здається, в мене не було. У мене двадцять третій рік, здається, тепер повністю зібраний, хоча, можливо, і ні. А двадцять четвертого практично нічого немає. Ну, ось як дивлюсь підсказку, нічого немає. Так, ось такі, можна сказати, безкоштовні поповнення. Ну, а тепер те, за що я платив гроші. Забалакали ми про інтернет-магазин. Отримав ось свою краплю життя. Так, ось така монета двадцять четвертого року. п'ять гривень. Україна. Доволі цікава монета. Ну, різні думки читав, багато чого пишуть. Ну, не знаю, мені подобається. Я не вважаю, що є погані монети. Єдина біда, що цінники ростуть. Тому що на останню монету, не пам'ятаю вже її назву, там щось дуже дорого було. Ну, не знаю, буду далі я збирати чи ні. Ну, буде можливість, буду збирати. От, точно для себе вирішив, що не буду брати у дистриб'юторів, у банків, тому що, ну, як на мене, дуже дорого переплачувати. Там, що на ринку, що в інтернет-магазині, що вже в банку робиться. От буду намагатися братися в інтернет-магазині. Ну і як виключення, це лелека чорний.
Буду продавати свої надлишки, щоб придбати її. Ну і ось один із надлишків. Це в нас Херсон. Так що привіт у місто Херсон. Хто пам'ятає, серія медалей ен бе у, місто героїв, міста героїв, Херсон. Поповнив колекцію знатно за цей місяць, за липень. Прийдуть мені, здається, дві чи три медалі, яких мені не вистачало в колекції. Ну, точну кількість не пам'ятаю. Ну, буду поступово у відео робити огляди, все це вам показувати. А тепер, напевно, одне із самих цікавих — це марки. Марки, марки, марки. Традиційно я починаю з іноземних марок і завершую українськими. Ну, а сьогодні зробимо давайте трохи навпаки. Ось поповнив це, брав одної людини, щось там марки, марки. І от уже, ну, нічого було брати, тому вирішив брати ось повтори. Вони йшли, здається, по п'ять гривень. Перша це у нас ось Репін, дев'яносто четвертий рік. Далі ось парк Софіївка, двісті років, дев'яносто четвертий. Далі ось Тарас Григорович Шевченко і Іван Котляревський. Це у нас теж дев'яносто четвертий рік. Ну, серія не повна, там, здається, ще дві марки є. Леся Українка. І от четверту марку не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. І ось теж дев'яносто п'ятий рік. Міжнародний дитячий центр Артек. Ну, піде мені в обмін, піде, не знаю, продаватиму чи не продаватиму, чи є сенс. От взяв за п'ять гривень, виставляти за п'ять гривень. Більше всього, що може якийсь розіграш колись влаштуємо, та ось їх і розіграємо. Єсть. Далі, трохи поповнення теми іноземних. Ось така марка, трохи дитяча, але тема динозаврів. Це у нас Німеччина, дев'яносто восьмий рік. Такий доволі красивий блок. Я за нього знав. Ну, якось випадково побачив, там що цінник був чи шість, чи десять гривень. Ну, вирішив, думаю, щоб не взяти. І з нього все почалося. Почав е, тягати по одній, по дві марочки вибирати. Ну, здається, чуть ли місяць, напевно. Напевно, місяць я от вибирав цього продавця. Е, далі ось вибрав таку Сан-Марино, одна ліра. Рік, який ми тут бачимо, шістдесят п'ятий рок, теж доволі така цікава серія. У мене з цієї серії було дві марки, якось я думав, що ну, це напевно все. А потім подивився, там в серії марок, здається, чи шість, чи вісім. Далі, це у нас французькі антарктичні території. Хто з нас, хто ні, Антарктида у нас поділена між державами, великими державами. І ось кожна від імені цих територій щось там намагається випускати. Ну, це, здається, французький випуск. Далі, неповна серія Германії. Ну, мені вона чомусь сподобалась, зайшли. О, коли був малим, в дитинстві любив цей фільм Астерікс і Обелікс. Е, ну, чесно, ніколи не бачив, не цікавився цим, е, ну, саме цією маркою. Мультики дивився, фільми дивилися, дуже подобалось. Ну, малим було, по телеку крутили, і хоч і дивився. Це у нас випуск шістнадцятого року, це в нас був цілий блок. Е, блок складався із трьох марок. Тут ми бачимо, е, як же ж їх звали, Обелікс і А, Обелікс і Астерікс, чи Астерікс і Обелікс, якось так, оце здається Астерікс, а це Обелікс. І ще там є третя марка Ідефікс. Це собачка, песик, який бігав з ними, такий білий. Ну і дуже-дуже красивий блок, не знаю, можливо, колись вдасться його придбати. Обов'язково покажу, там все, весь поселок Галів, можна подивитися там, ну, одним словом, хто дивився фільм, хто дивився мультик, побачить цей блок, зразу згадає всіх героїв цього е, мультику чи фільму, хто там що дивився. Ну і цього продавця було дуже-дуже багато ось серії Європа. Хто знає, хто ні, полюбляю я цю серію. Ну, є така можливість, звісно, я не беру там дорогі марки там по сто гривень, по сто п'ятдесят, а от дешевенькі там по п'ять, по шість гривень, там, або якщо серія три гривні, звісно, беру. Так, ну давайте підемо. Перша марка, доволі така, скажімо так, історична марка. Це перша марка із серії. Е, наша історія починається, я от точно не пам'ятаю, чи то п'ятдесят шостий, чи то п'ятдесят сьомий рік. Ну, я пам'ятаю, що в п'ятдесятих роках е, ряд країн, одна з яких ось бачимо Нідерланди, я пам'ятаю, е, Нідерланди, е, Бельгія, Франція, здається, е, Німеччина, Германія, ну, Еф ер ге, тобто проєвропейська, проамериканська частина, вирішили випустити ось такий спільний випуск, спільний випуск марок серія Європи. І ось це одна із них, така вежа, яка складається із слів Європа. Ну, ось, у мене випуск гашений, бачив, не гашені, вони там, в принципі, дорогі, ну, відносно дорогі. Ну, в принципі, ось початок, це перші марки, хто от, кому було цікаво, як виглядають перші марки. Вони всі були зроблені в одному дизайні, там, здається, відрізнялися тільки кольори, номінали і ось назва країни. А так, в принципі, дизайн у них був спільний. Далі ось теж Нідерланди, Європа, Септ, дерево. От оце я не пам'ятаю, чи п'ятдесят сьомий, чи п'ятдесят восьмий рік. Ну, не знаю, можливо, колись буду робити огляд. У мене там була обіцянка, що як подвою свою колекцію марок з серії Європи, треба буде подивитися, скільки там, яку колекцію, скільки там марок треба. Зроблю огляд. Так от, от наступного разу подивимось, тому що вже підзбираються, так доволі цікаво дивитись. От особливо я по роках їх розкладаю, тобто там п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий рік, і от можна подивитись, які марки там були. Це у нас вже Німеччина. Були ось з такими полями, з цифрами. Зазвичай я ці поля відділяю, але тут чомусь вирішив зберегти поки що, тому що, ну, думаю, не просто так тут знаходиться ця цифра. Що вона означає, можете написати. Можна було подумати, що це там чи номінал, хоча, можливо, це і номінальна вартість аркушу. Чесно, не знаю, хто в темі, пишіть. Далі, це у нас уже Бельгія, серія Європа. Ось так вона виглядає. Так, як бачимо, ось шістдесят третій рік. Так, ну, можливо, і на цих марках є рік. Так, якщо він є, то я його не бачу. Так, а тут Нідерланди.
Теж, ну, тут року не бачу. І тут не бачу. Ну, це треба дивитись по каталогу. Далі нижче це у нас італіянська серія Європа Септ. Ну, теж року, ну, рік видно. Так, можливо, десь, ага, бачимо. шістдесят п'ятий рік, тобто це було шістдесят третій, шістдесят п'ятий рік. Ну, у них правила є, тобто є в цій серії, тобто вони або оголошують, або в рік випускається спільний е, дизайн, якось, наприклад, ось бачимо по цих ключиках, тобто е, ключики Німеччини, ку-, ключі Ірландії. Ну, або спільна тема. Це, наприклад, цього року тема флора і фауна, тобто тема спільна, а от зображення різні. Далі, це в нас уже Ірландія. Е, теж доволі така, я б сказав, екзотична для моєї колекції, тому що Ірландії, в мене, здається, не було марок. Знову ключики, за які ми балакали, Німеччини, Європа Септ, двадцять п'ять, це, можливо, двадцять п'ять років. Хоча, в принципі, в принципі, так, дійсно, це можливо бути двадцять п'ять років серії. Так, далі ось бачимо Європа Септ, ну, теж якась річниця, п'ятдесят дев'ятий. Е, так, це Ейре, а, теж Ірландія. Хм, тобто це, можливо, ось оці марки, це п'ятдесят дев'ятого року. Чесно, от не пам'ятаю. Пам'ятаю, чи п'ятдесят шостий, чи п'ятдесят дев'ятий. Ну, треба дивитись каталоги. Ну і на завершення ось такі дві марки Німеччини. Дату можна внизу розглядіти. сімдесят четвертий рік. Мистецтво. Бачимо якісь скульптури. Чесно, не любитель серії мистецтва, але от коли вона є частиною теми, яку я збираю, то в принципі купую. І теж бачимо вверху аркуші, чи точніше поля, не відділяв, е, із цифрами. Хто знає їхнє значення, ну, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, здається, все показав. Марки подивилися. Е, так, марки подивилися. Ці марки подивилися, подивилися. Ну, монети подивилися. В принципі, цікаво зроблені монети. Є ідея от зібра-, зробити такий звіт, як прийдуть всі монети за липень, показати, що там цікавого я отримав. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!